Головна новина сьогодні, звісно, нічна атака Ізраїлю на Іран. Це було 13 червня.
Так.
Є повідомлення про удари по військових об'єктах, по ядерних і, мабуть, найгучніше підтверджена загибель командувача КВІР Хосейна Саламі.
Так, КВІР, Корпус вартових ісламської революції – це, надзвичайно впливова структура в Ірані. Його загибель – це дуже серйозно.
Спробуємо сьогодні розібратися, що це за операція, чому саме зараз і що може бути далі.
Власне так, будемо спиратися на різні джерела – BBC, Радіо Свобода, ТСН, Обозреватель, також на аналітику типу Atlantic Council, британські звіти.
Отже, що відомо про саму атаку? Операція «Нація левів», так? Який масштаб?
Ну, за даними українських медіа, зокрема ТСН, там було задіяно понад 200 літаків у кілька хвиль.
200 літаків?
Так, понад 330 боєприпасів. Цілі ядерні об'єкти. От МАГАТЕ, це ж агентство ООН, вже підтвердило удар по Натанзу, згадують і Фордо.
Тобто цілили в саме серце їхньої ядерної програми.
Схоже на те. А ще ракетні бази Керманшах, Хоремабад, плюс командні центри, військові об'єкти, Тегеран, Ісфахан, Кум – досить широкий список.
А щодо втрат? Крім Саламі, є ще якась інформація?
Ходять чутки, поки не підтверджені, про загибель начальника Генштабу Багері і ще кількох вчених-ядерників. Але це, повторюю, поки неофіційно.
Ну так.
Сам Нетаньягу каже, що це була превентивна акція проти екзистенційної загрози. Мовляв, Іран вже мав урану на 9 бомб і планував тисячі ракет.
Але от Defense Express і ТСН пишуть про ще один важливий момент ураження іранської ППО. Наскільки це серйозно?
О, це, можливо, ключове. Якщо це правда, повідомляють про знищення десятків радарів, пускових установок, зокрема ЗРК «РАД».
Це ті, що на базі Бука?
Саме так. Їхня версія Бук-М2. Якщо їхню ППО справді так прорядили, це, знаєте, міняє правила гри.
Тобто ізраїльська авіація тепер має більше свободи.
Значно більше. Це потенційно відкриває можливості для, скажімо так, методичного знищення. Не просто разові удари, а вибивання пускових ракет, об'єктів ВПК, високоточною зброєю, тими ж джейдіамами.
Добре, тоді питання, чому саме зараз? Що стало тим безпосереднім приводом?
Наймовірніше, це відповідь. Відповідь на іранську атаку 1 жовтня.
Ага, яка була помстою за Ханнію, Насраллу.
Так. І за іранського генерала Нільфорушана. Це, власне, продовження цього циклу «Удар-відповідь», що триває ще з весни 2024-го.
Дуже небезпечна спіраль.
А якщо ширше подивитись, стратегічно?
Ну, це цілком вписується в давню ізраїльську доктрину Бегіна, пам'ятаєте? Превентивні удари, щоб не дати ворогам отримати ядерну зброю. Ірак 81-го, Сирія 2007-го.
Тобто історія повторюється.
В певному сенсі. Плюс не забуваємо про ядерний вимір зараз. Буквально нещодавно була критична резолюція МАГАТЕ по Ірану, вперше за 20 років.
І переговори зі США провалились.
Так, зустріч в Омані мала бути 15 червня, тобто за 2 дні. Ізраїль, схоже, вирішив, що час для дипломатії вичерпався, що Іран, як вони кажуть, мчить до бомби.
А що Штати? Яка їхня позиція? Вони знали, допомагали.
Офіційно ні. І держсекретар Рубіо, і президент Трамп кажуть, Ізраїль діяв сам.
Але ж евакуація персоналу з Багдада напередодні – це виглядає підозріло.
Саме так. Наскільки Вашингтон був поінформований, питання відкрите. І це може, до речі, ще більше ускладнити стосунки Трампа і Нетаньягу. Вони і так непрості.
Тобто США кажуть «ні» ядерному Ірану, але хотіли б дипломатії.
В принципі, так. Вони сподівались на переговори. А тепер от.
Іран, зрозуміло, пообіцяв помсту, щось вже відбувається.
Тегеран заявив про сувору відповідь. Є дані від ТСН про запуск понад сотні дронів у відповідь, але це треба ще перевіряти.
І як на це реагує світ?
Ну, переважно занепокоєння. ООН, ЄС, Британія, Китай, Японія – всі закликають до стриманості.
А хтось засудив?
Так, Росія, Туреччина, Саудівська Аравія. Цікаво, що Саудівська Аравія теж. А от американські законодавці підтримують право Ізраїлю на самооборону. Головний ризик зараз, звісно, це подальша ескалація. Чи підключаться проксі Ірану, Хезболла, хусити, як поведуться арабські країни?
Багато питань. І економіка, мабуть, теж реагує. Нафта.
Одразу. Стрибок цін був понад 10%, завжди є страх щодо Ормузької протоки. Там же п'ята частина світової нафти йде.
Це може вдарити по глобальній економіці.
Може, хоча зараз США самі експортують багато енергії, це трохи пом'якшує удар. Але от Китай, він дуже залежить від іранської нафти, тому ризик нової хвилі інфляції цілком реальний.
Отже, якщо коротко, маємо масштабну операцію Ізраїлю, серйозний удар по Ірану, і по військових, і по ядерних об'єктах, і по ППО, і по керівництву КВІР.
Так.
Мотиви і помста, і превенція. США, принаймні офіційно, осторонь. Світ дуже стурбований.
І наостанок, як завжди, думка не подумати. Окрім очевидних військових наслідків,
Так. Як цей удар може змінити баланс сил на Близькому Сході в довгій перспективі? Особливо щодо ядерного розповсюдження. І що буде з самим Іраном, адже є сценарій, де після падіння теократії
владу може захопити той самий квір, тільки ще жорсткіший. Так, це дуже складне питання на майбутнє.